Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Коридором пошани, на колінах із квітами, у Миргороді зустріли траурний кортеж із тілом героя, старшого солдата Сергія Шевченка. Він загинув 19 жовтня під час виконання бойового завдання. Вірний військовій присязі, до останнього подиху захищав Україну. Сергій Шевченко був справжнім патріотом і відважним воїном. Втрата героя є непоправною для нашої громади. Прощання із захисником відбудеться 25 жовтня о 12 годині у селі Дібрівка. Вічна пам'ять герою. Ще одна сумна звістка про гірку втрату сколихнула громаду. 19 жовтня під час виконання важливого бойового завдання в Луганській області, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України, загинув наш земляк, солдат Бучинський Антон Миколайович, 1986 року народження. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним і близьким героя. Пам'ять про Антона Бучинського житиме в наших серцях вічно. Про час і місце зустрічі загиблого захисника буде повідомлено додатково.
Засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради розпочалося з хвилини мовчання, як вияву глибокої поваги та скорботи за українськими захисниками, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Щодня війна приносить нові втрати, і серед загиблих є наші земляки, яких ми пам'ятаємо і шануємо. За героїзм полеглі воїни були посмертно відзначені державними нагородами. Відповідно до указу президента України, орденом за мужність третього ступеня та відзнакою міністра оборони України, Хрестом сил спеціальних операцій нагороджено Яна Квілінського, які передали його рідним. Орден за мужність третього ступеня та відзнаку «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» вручили також і рідним Сергія Назаренка та Миколи Пелиха.
Окрім цього, міський голова Сергій Соломаха вручив посмертні відзнаки почесний громадянин Миргородської міської громади родинам Владислава Омеляненка, Юрія П'ятниці, Руслана Вахневського, Тимофія Закаблука, Романа Барабаша та Артема Гандженка. Відвага і самопожертва цих героїв є зразком справжньої мужності, патріотизму і відданості своїй державі. Їхні імена назавжди залишаться в пам'яті громади та всього українського народу. На засіданні вшанували й тих, хто зараз відстоює свободу нашої держави. Так, орден за мужність третього ступеня, присвоєний указом президента України, вручили Олегу Багрію. Крім того, почесними грамотами Полтавської обласної військової адміністрації були нагороджені окремі освітяни за сумлінне виконання обов'язків під час підготовки та проведення національного мультипредметного тесту. У ході роботи засідання члени виконкому спочатку ухвалили рішення з поточних питань. У громаді опалювальний сезон стартує з 1 листопада, однак в закладах соціальної сфери, відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання, територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг тепло почнуть подавати з 24 жовтня. Низка підтриманих рішень стосувалася соціального захисту громадян. Так ішлося про надання компенсацій та грошової допомоги. Проголосоване рішення основного питання про виконання бюджету Миргородської громади за 9 місяців 2024 року. Присутні заслухали звіт начальника фінансового управління міської ради Сергія Скляра.
В цілому надійшло з урахуванням міжбюджетних трансфертів 318,6 мільйона гривень, що становить 93% <clears throat> до плану. До загального фонду за 9 місяців надійшло 342,8 мільйона гривень. Без урахування офіційних трансфертів понад план отримано 4,6 мільйона гривень. До спеціального фонду надійшло також без урахування офіційних трансфертів 17 мільйонів гривень. За звітний період трансфертів отримали 112,1 мільйона гривень.
Основні надходження до загального фонду – це податки з доходів фізичних осіб та місцеві податки, податок на землю, єдиний податок, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, акцизний податок. Більше планових показників надійшло коштів до спеціального фонду. Основні джерела – власні надходження бюджетних установ, платні послуги, благодійні внески, гранти та дарунки, надходження до фонду охорони навколишнього природного середовища, кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності, а також надходження до цільового фонду Миргородської міської ради. Найбільшими платниками податків і зборів до бюджету громади є ряд місцевих виробничих підприємств.
Видаткова частина <clears throat> освоєна на 460,1 мільйона гривень.
В тому числі по загальному фонду проведено видатків на 399,8 мільйона гривень, по спеціальному фонду 60,2 мільйона гривень.
Ці кошти були спрямовані на освіту, органи місцевого самоврядування, охорону здоров'я, соціальний захист, комунальне господарство та інші соціальні програми. На захищені статті, включаючи зарплати, енергоносії, продукти та медикаменти, виплати населенню було спрямовано 290 мільйонів гривень, а це 63% всіх видатків. Частина коштів була використана на будівництво, реконструкцію та ремонт об'єктів комунальної власності. Про підсумки роботи відділу охорони здоров'я за 9 місяців 2024 року доповідав його начальник Сергій Михайленко. Зокрема, він підбив підсумки роботи двох медичних закладів – Миргородського центру первинної медико-санітарної допомоги та лікарні інтенсивного лікування. Так, Миргородський ПМСД обслуговує понад 49 тисяч осіб з Миргородської та сусідніх громад.
Головним показником професійної діяльності нашого медичного закладу є проходження минулого року перевірки Департаменту охорони здоров'я, отримання вищої акредитаційної категорії цього підприємства.
У Миргородській лікарні інтенсивного лікування за звітний період проліковано 7981 хворий. Проведено 452 мамографічних обстеження, на комп'ютерному томографі обстежено 2448 осіб. З 1 липня 2024 року на базі лікарні розпочало діяльність реабілітаційне відділення, у якому наразі триває процес створення фізіотерапевтичних кабінетів. На даний момент відділення забезпечене обладнанням та потребує капітального ремонту. Також доповідач поінформував про закуплене медичне та інше обладнання, ремонтні роботи, проведені у відділеннях лікарні. Інформацію Сергія Михайленка члени виконкому взяли до відома та зобов'язали відділ охорони здоров'я постійно тримати на контролі стан роботи закладів охорони здоров'я Миргородської громади.
Забезпечення реалізації законних прав, свобод та інтересів військових, ветеранів, а також членів їх сімей на місцях у громадах – це основа для правової охорони військово-ветеранської політики держави. Навколо спільної мети – допомогти тим, хто цього потребує, об'єднуються волонтери, ветеранські та громадські організації. Цьогоріч на теренах Миргородської громади розпочала свою діяльність громадська організація «Бажаючі допомогти», яка надає безкоштовну юридичну допомогу. Олена Кельоженко втратила чоловіка Валерія у липні 23-го року, за день до свого дня народження. Під час ворожого артобстрілу на Донеччині снаряд прилетів в окоп, у якому перебували наші захисники. Страшна звістка зруйнувала звичайний хід життя і розділила світ жінки на до і після.
Тамуючи біль від утрати, жінці довелося вирішувати ще й низку юридичних питань, зокрема в частині оформлення необхідних документів.
Той період я пам'ятаю досить погано. Ну, зрозуміло, що це був шок, це був певний такий психологічний стан. Для родин загиблих це було дуже нелегко. Але нам допомогли, направляли, тому якось я справилася сама. Але дуже багато людей не можуть справитися самі. Старше покоління не може справитися самі. Ми розуміємо, що і куратора їм не назначиш, і кожного за ручку не візьмеш і не поведеш.
Олена зізнається, що тривалий час залишалася наодинці зі своїм горем через морально-психологічний стан і лише нещодавно почала контактувати з різними громадськими інституціями, організаціями та фондами, представництво яких сконцентровано у Миргородській громаді, в тому числі і на базі санаторно-курортних закладів.
Я створила собі певний такий світ, і я в ньому жила. Я вважаю, що це дуже велика помилка. Дуже велика помилка людей саме замикатися в собі і не йти на контакт. Коли я почала звертатися, ось буквально місяць, два, три тому, я почала звертатися за допомогою до психологів, до невропатологів, до психіатрів. Я почала йти на контакт з всякими благодійними фондами, які підтримують мене, мою дитину. Я почала більше говорити, розмовляти, спілкуватися про це. Мені стало легше. Нам допомогли, ми почали працювати з благодійними організаціями.
Цього разу, продовжує Олена, вона завітала у центр життєстійкості, аби познайомитися із діяльністю громадської організації, бажаючи допомогти. Очолює її юрист і адвокат Олександр Килиба. У Миргородській громаді організація здійснює свою діяльність, починаючи з квітня 2024 року. В рамках проєкту «Безбар'єрний доступ ветерана до правосуддя» фахівці громадської організації здійснюють безоплатний супровід та займаються реінтеграцією ветеранів та членів їх сімей до активного суспільного життя.
Надаємо правничу допомогу ветеранам, членам їх сімей, в тому числі і сім'ям загиблих захисників. До нас можна зателефонувати, звернутися через сайт чи по соціальних мережах. Всі контакти в нас є, розміщені. Крім того, контакти про нас є в Миргород Курорт, де ми вже декілька місяців надаємо таку правову допомогу, навчаємо хлопців та членів їх сімей цифровій грамотності. Зокрема, цифрова грамотність полягає в тому, щоб вони самостійно змогли вирішити свої питання через доступні на даний час цифрові можливості, створені державою. На даний час вже звернулися в порядку 130 людей, які і пройшли цифрову грамотність, і отримали всі юридичні консультації, які їм були необхідні. Так що Запит є, і наша громадська організація з радістю надає таку допомогу.
Безкоштовна правнича допомога надається у форматі онлайн-консультацій чи по телефону. Також громадська організація допомагає у підготовці різного роду документації і здійснює підготовку процесуальних документів та представляє інтереси у судах.
Я раджу дуже людям не замикатися, а вже йти і просити про допомогу, звертатися в благодійні організації. Благодійна організація «Бажаємо допомогти» дуже гарна. Вона нам дійсно допомагає. І я радила б обов'язково людям звертатися. Обов'язково, тому що є періоди в житті, які неможливо зробити самому. Це дуже важко.
Отримати консультацію можна з будь-якої точки в Україні по телефону 099 607 77 84, написавши листа на електронну адресу, яку ви бачите на екрані, через форму на сайті громадської організації або у мережі Facebook чи Telegram-каналі. Приватна автошкола «Бізарт» на постійній основі проводить набір абітурієнтів, які бажають отримати знання та навички автомобіліста з гарантованим отриманням водійського посвідчення, комплексний та професійний підхід до учнів, ефективне застосування сучасних методів навчання з урахуванням усіх змін правил дорожнього руху, зручний графік занять, досвідчені інструктори, якісна матеріально-технічна база та оновлений автопарк. Відтепер доступна нова послуга – навчання практичному керуванню транспортним засобом з автоматичною коробкою передач. Наша адреса – місто Миргород, вулиця Незалежності, 7. Телефони для довідок 066 586 0303 або 068 586 0303. Автошкола «Бізарт» – ваш успішний водійський старт. Приватне підприємство «Лісний масштаб» пропонує постійну роботу для чоловіків та жінок. Набираємо працівників на деревообробні верстати та лінію з виробництва паливних брикетів типу «Пінікей». Пропонуємо високу заробітну плату. Підприємство займається переробкою необробленої деревини кругляк, на пиломатеріали обрізні, дошка, брус, рейка, кроквяна система, дах. Паливні брикети Пінікей та пелети дров'яні до 8 мм виготовляються із відходів основного виробництва, обрізків та тирси. Додаткова інформація за телефонами 050 548 71 17, 097 974 80 57 або ж за адресою місто Миргород, вулиця Котляревського, 3В.
Шановні жителі Миргородської громади, компанія СВС завершила черговий етап і ввела в експлуатацію мережі з можливістю підключення швидкісного оптичного та енергонезалежного інтернету в багатоповерхових будинках. Шукайте свою адресу на сайті компанії. Детальну інформацію можна отримати за номерами телефону 5 34 92 050 414 13 08 093 746 13 08 або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111.